Дерево щастя. Росла собі дівчинка Софійка, а разом з нею росло і дерево її щастя. Батьки посадили його в день народження своєї коханої доні. Дерево росло повільно у вазонку, та в садок висаджувати його було ще зарано. А раптом холодно, а раптом кізонька погризе.
Не може бути, щоб кізонька погризла дерево мого щастя. Хіба вона не розуміє, що щастя в кожного своє, і не можна підгризти чуже щастя?
Казала батькам Софійка і просилася висадити дерево в садочок. Ще зарано, пояснювала мама, ти ще маленька дівчинка, і дерево щастя так само маленьке і потребує догляду.
Та ж я його доглядатиму,
не вгамовувалась Софійка. Добре, погодилась мама, а ти не забуватимеш його поливати, вкривати від холоду, добре слово до нього мовити?
Я все зроблю, матусю, я буду старатись,
зраділа Софійка. Наступного дня дерево щастя усією сім'єю пересадили в садочок. Там воно відчуло живий простір, пострункішало і почало тягнутися до сонечка. Софійка гарно доглядала своє деревце, поливала його, вкривала від холоду, стерегла від кізоньки. А ще дівчинка часто сиділа біля дерева щастя і розповідала про свої найзаповітніші мрії.
Ти дерево мого щастя,
казала Софійка.
То ти маєш знати, котра мрія зробить мене щасливою, а котра ні. М-м, але як же мені навчитися чути тебе?
У таких роздумах Софійка проводила цілі дні біля дерева. Коли ділилася з ними своїми мріями, то починала сама розуміти, де мрія справжня, а де як туман, що ось-ось розсіється. Біля дерева щастя все ставало яснішим, правдивішим, адже щастя людину не може обманювати. Щастя завжди правдиве і завжди неповторне. Нещасливий лише той, хто занедбав дерево свого щастя. А Софійка була чемною дівчинкою і тому росла разом зі своїм щастям.
І настав день, коли дерево щастя стало великим і круглим, коли зацвіли на ньому усі малесенькі щастиночки. Підійшла Софійка до дерева і впізнала свої мрії.
Мої мрії, вони справжні.
Зраділа дівчинка. І в кожної мрії було своє обличчя. Дівчинка впізнавала їх і ставала дедалі щасливішою. Лише кілька своїх мрій вона не побачила на дереві і зрозуміла, що ті мрії стали туманом, бо були не її, вона їх позичила в подруг. Значить, ти на правильному шляху, доню, впевнено сказав тато Софійки. Якщо мрії твої розквітли, якщо щастиночки дивляться тобі в очі, дерево щастя тепер завжди цвістиме у твоєму серці. Так розцвітала дівчинка Софійка, а разом з нею дерево її щастя.